Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді величезний, дуже гарний житловий та мальовничий будинок на огляді. Всім бажаю гарного перегляду. Значить, продається дом, який знаходиться в селі Добрянське. Це Великописарівський район, Сумська область. Бойових дій в селі та поряд не було. Дім величезний, загальною площею 76,7 квадратних метрів, у будинку 6 кімнат, високі потолки, кухня з газовою плитою, дім повністю газифікований. Огород 20 соток, в кінці огорода знаходиться ставок, ви самі бачите по відео. Додому веде повністю асфальтована дорога, дуже гарна транспортна розв'язка. На території знаходиться гараж, два сараї, літня кухня, вона також газифікована, погріб, колодець. У кого на дані проблеми з житлом, власник готовий здати дом в розсрочку, тобто не зразу всю суму, а ви будете жити та виплачувати і купите цей будинок. Ціна смішна, ціна дуже смішна, 2500$ за такий величезний шестикімнатний газифікований житловий будинок з огородом і ставком. Тому я не знаю, це дуже гарний варіант, і такі варіанти розбирають буквально за 5-7 днів. Кому буде цікаво, щоб зв'язатися з власником, контакти будуть знаходитися в описі до цього відео. Переходьте, дзвоніть та забирайте будинок, тому що такі будинки довго не стоять на продажі, їх швидко забирають. Я всіх вас вітаю за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати нові відео. Я всім дякую, всім до побачення.